Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте квітня у дві тисячі двадцять п'ятому році це в нас Світлий четвер. А ще сьогодні згадують в церкві в православній мученика Сави Стратилата і з ним сімдесят воїнів. Ще сьогодні день преподобного Сави Києво-Печерського, що в ближніх печерах. Тиждень по Великодній, тиждень по Святій неділі не можна ані шити, ані прясти, аби поганка маржину ні поганила, та й аби сівівці на дурленицю ні крутили. У світлий четвер не можна нічого робити в городі през фортуну бурю, аби городи не вуїла. У світлий четвер не роблять, бо то ярмаркове свято. Хто на нього робить, той має шкоду між маржиною, призначеною на ярмарок. Єдина справа, яку сьогодні можна робити в городі, це сіяти горох. Добре вродить. В світлий тиждень після Великодня в українських селах і містах було гучно і весело. Люди співали веснянки, старовинні обрядові пісні. Окремим видом веснянок були гаївки – пісні, які співали саме в період великодніх свят. Бо веснянки їх співали починаючи з Благовіщення, а саме гаївки починали від Великодня співати. Були гаївки для дітей, для молоді, для хлопців, для дівчат. В деяких з них парубки та дівчата обирали собі пару. Веснянки ж загалом співалися від Благовіщення і протягом всієї весни аж до зелених свят. Пісні, як би їх не називали, передавали радість і настрій, несли красу й оптимізм. Це частина давньої культури наших предків. Одна із головних великодніх розваг наших предків була це гойдалка. Її будували хлопці, вкопували два стовпи, з'єднували перекладиною, чіпляли голоблі з дошкою. В світлий тиждень біля гойдалки збиралося все село – і молодь, і діти, і старші. Тут грали в крашанки, сміялися і святкували від ранку до вечора. Гойдалки встановлювали не тільки в селах. Наприклад, в Одесі до тисяча дев'ятсот тридцятих років їх щороку ставили на Куликовому полі, біля вокзалу, з каруселями, з великою кількістю людей, особливо молоді. двадцять четвертого квітня, в світлий четвер, наші предки уважно спостерігали за природою, адже весна вже набирала сили, але могла ще підкинути несподіванок. Казали, після Сави буде ще дванадцять холодних ранків, тож навіть якщо сонце пригріває, нічні приморозки все ще могли бути. Тому господарі не поспішали висівати теплолюбні культури, чекаючи більш надійного тепла. Саме цього дня також звертали увагу на комах. Якщо двадцять четвертого квітня з'являлося багато комарів, це вважалося доброю прикметою до щедрого врожаю. В народі казали, що комарі не з'являються просто так. Вони несуть знак, що земля жива, тепла і насичена вологою.
А от надто спекотна погода двадцять четвертого квітня вважалася застереженням. Якщо вже пече, як влітку, чекай прохолодного червня. Такі прикмети допомагали орієнтуватися в ритмах природи і передбачати, що чекати від літа. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще безліч багато-багато нових цікавинок дізнаєтесь. Ну, нових, я сподіваюся, вони будуть новими для вас. Насправді все це стародавні традиції, звичаї, обряди, заборони, забобони. В цьому відео я все розкажу, все, що знаю і про Світлий четвер, і про безпосередньо двадцять четверте квітня в нашому народному українському календарі. Я розкажу, що сьогодні треба робити, що сьогодні можна робити, а що сьогодні забороняється робити, що не можна робити в цей день. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгі-продовгі коментарі. Обов'язково діліться цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. Перевірте, чи у вас колокольчик, дзвоник натиснутий в підписці на канал. Таким чином ви зможете своєчасно отримувати всі сповіщення про те, що нове відео вже вийшло на каналі, а нові відео в мене виходять щодня. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. двадцять четвертого квітня вшановують одразу двох святих із іменем Сава. Сава Стратилат і Сава Богоугодний. Хоч жили вони в різний час і в різних краях, обох пам'ятають як тих, хто з юності обрав шлях віри, доброти та відваги. Сава Стратилат жив в третьому столітті в Римській імперії. За походженням з готського племені він зробив блискучу військову кар'єру та став одним з воєначальників при імператорі Авреліані. Але для нього найважливішим залишалося інше – християнська віра і щира допомога людям. Він дбав про нужденних, підтримував ув'язнених, а з Божою допомогою навіть зцілював хворих і проганяв зло. Коли з'ясувалося, що Сава християнин, імператор наказав йому зректися віри. Але Сава сміливо зняв воїнський пояс і відповів, що залишиться вірним Христу за будь-яких обставин. Його шлях завершився на річці Тибр, але пам'ять про нього залишилася живою і надихаючою. Більше того, побачивши його приклад, багато інших людей також повірили в добро і правду. Сава Богоугодний – це український святий. Він жив у дванадцятому або тринадцятому столітті. Зовсім юним, ще підлітком, він прийшов до Києво-Печерської лаври. В печерах Антонія він провів своє коротке життя в молитві, тиші та послуху.
Його любов до Бога і щира віра були настільки сильними, що навіть без гучних подвигів він залишив по собі добру пам'ять. Мощі святого Сави й сьогодні спочивають в ближніх печерах лаври. Люди приходять до нього з молитвами, просячи заступництва й душевного миру. Господині в світлий четвер не поспішали до важкої праці. Їжу готували тільки легку, бо більшість страв ще залишалася з великоднього столу. Перший четвер після Великодня, який цьогоріч припадає на двадцять четверте квітня, в українській народній традиції вважався особливим. Саме з нього починався важливий весняний цикл – дев'ять повеликодніх четвергів, які відзначали особливою забороною, щоб вберегти врожай від бурі, граду та інших стихій. Сім із цих четвергів припадають на період між Великоднем та Зеленими святами, ще два після Трійці. Наші предки дуже боялися, щоб небесні стихії не зіпсували врожай, тому обов'язково виконували заборону на прання по четвергах в цей період. Від живного четверга не перуть жодного четверга аж до дев'ятого, бо буря ласує бити царину, так казали в українському народі. Жінка, що прала в четвер, вважалася винуватицею граду, бурі. А це було дуже-дуже небезпечно, бо важливо було, щоб в громаді тебе ніхто не винуватив в таких речах. двадцять четвертого квітня наші пращури зверталися до стихій, небесних покровителів і сили природи через замовляння. Робили це рано вранці на сході сонця. В цей день добре вмиватися молоком для жіночої вроди і ясної шкіри. Вважалося, що молоко, як дар землі й живої істоти, має силу живити тіло. Перед вмиванням промовляли особливі слова. Як мати спородила, так, щоб була здорова. Як золото та молоко чисте, так, щоб була чиста. Ротом говоритиме, а губами здуватиме, через тин перекидатиме, щоб зосталось чисте, як молоко та золото. Цей текст – це справжнє стародавнє українське замовляння на красу жіночу. Воно для дівчат, для жінок. Я залишу цей текст в першому закріпленому коментарі під цим відео. А ще двадцять четверте квітня – це гарний час для захисту тварин, дому чи родини. Навіть якщо у вас немає худоби, ви можете скористатися старовинним замовлянням як оберегом для всього живого, що під вашим захистом. Слухайте уважно. Господу Богу помолюся, і Святому Духу, і Святому Миколаю, Святому Михаїлу, і Святій Пречистій, Святому Вознесінню, Святій Покрові і Святому Юрію. І тебе прошу, красне сонце, і тебе прошу, ясний місяцю, і вас прошу, зорі зорениці, Божії помічниці. І тебе прошу, Галочко, і відверни злих собак від мого скота. І тебе прошу, царя Давида, і кротості твоєї, станьте мені в помочі.
В народній традиції Світлий четвер – це був день, який був дуже сприятливий для сівби гороху. Рослини, що здавна вважалися не лише їжею, а й оберегом, символом родючості, шлюбного щастя та зв'язку з потойбіччям. У Світлий четвер горох сіяли, вважалося, що саме цього дня земля найкраще приймає зерна. Одна з легенд розповідає, що горох виріс із сліз Адама, коли той вперше орав землю після вигнання з раю. Інша, що Богородиця плакала за людським горем, і там, де падали її сльози, з'являвся горох. Ще двадцять четвертого квітня згадують і шанують Молчинську ікону Божої Матері, одну з найбільш шанованих святинь Конотопщини. Її історія пов'язана з Путивлем, де нині діють два монастирі, що вважають ікону своєю головною святинею – чоловічий Софронієво-Молчинський та жіночий Молчинський монастир Різдва Богородиці. На початку чотирнадцятого століття два київські ченці, рятуючись від татар, оселилися в печері біля болота Молча. Із собою вони принесли образ Богородиці, перед яким молилися. Після їхньої смерті місце заросло лісом і було забуте. вісімнадцятого вересня тисяча чотириста п'ятого року бортник в лісі побачив ікону на дереві, осяяну світлом, і почув слова: «Хай буде збудована на цьому місці церква Пресвятої Богородиці». Він повідомив про це в Путивлі, і коли люди прийшли на місце явлення, ікона світилася, і багато хто отримав ісцілення. На цьому місці збудували Молчинський чоловічий монастир Різдва Богородиці. А в тисяча шістсот п'ятому році монастир пограбували поляки, і ченці перенесли ікону до Путивльського монастиря, який також стали називати Молчинським. Під час пожежі оригінальна ікона загинула, але зберігся древній список, який теж став чудотворним. В тисяча шістсот п'ятдесят третьому році монастир відновив ігумен Софроній, тож обитель отримала назву Софронієво-Молчинська. За радянських часів монастир зруйнували, ікона зникла. В дев'яностих роках монастир відновили, ікону знайшли, її переховували місцеві жителі. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року святиню хресним ходом повернули до Спасо-Преображенського собору Молчинського монастиря. Молчинську ікону Божої Матері в народі вважають особливо сильною в скрутних життєвих обставинах. Перед нею моляться про зцілення від тяжких і затяжних хвороб, як тілесних, так і душевних. Також до ікони звертаються у хвилини розпачу, коли здається, що виходу немає, просять втіхи, внутрішнього спокою, духовної підтримки. Молчинська ікона – це образ тихої, але дуже глибокої опіки. Її часто називають помічницею в мовчазному стражданні, у болі, який не висловиш словами.
Ще двадцять четвертого квітня, оскільки це світлий четвер нас, то в деяких регіонах України відзначають особливий день – Навський великдень, який ще називають Мавським. Це дуже стародавнє народне свято, коріння якого сягає часів ще до християнства. Слово «навь» у старослов'янській мові означало померлого, тож Навський великдень фактично є днем пам'яті мертвих. Наші предки мали глибоку повагу до померлих родичів, батьків, дідусів. Сьогодні ми знаємо про батьківські суботи, проводи або гробки. Це дні, коли прийнято згадувати тих, хто відійшов за світи. Проте Навський великдень мав трохи інший характер. Це був не просто день спомину, це був день, коли предків побоювалися. Згідно з народними уявленнями, душі померлих саме в такі дні могли повертатися на землю. На Київщині, Поділлі та Лівобережжі його відзначали цей Навський великдень в чистий четвер. Цього року це було сімнадцятого квітня, я про це розповідала якраз у відео про чистий четвер. Можете подивитися, послухати, там дуже цікаво про цей день розказано. От, а у багатьох інших областях святкування припадає саме на перший четвер після Великодня, тобто в цьому році це в нас буде двадцять четверте квітня. Існують також свідчення, що Навський або Мертвецький Великдень міг припадати на Рахманський Великдень, це двадцять п'ятий день після Воскресіння, тобто це половина дороги до Трійці. Сьогодні всі ці дати частково перейшли в провідний тиждень, який в дві тисячі двадцять п'ятому році триватиме з двадцять сьомого квітня до четвертого травня. В деяких місцевостях люди продовжують згадувати рідних і до самого Вознесіння. Традиції Навського Великодня збереглися ще з язичницьких часів і суттєво відрізняються від християнських. Як і на святвечір, в ніч перед святом на стіл клали їжу, залишали паску, крашанки. Їжу також ставили на підвіконня. Вважалося, що душі роду, душі померлих повертаються додому, а вночі можуть зазирнути у вікно. Тож в ніч проти Навського Великодня не виходили з хати, щоб не зустріти тіней. Вірили, що душі йдуть до храму в цю ніч на богослужіння, відмолювати свої гріхи. Щоб освітити їм шлях, ставили свічки або лампадки на вікнах. На Волині в ці дні згадували навіть тих, хто не встиг похреститися. Мавок згадували. Саме звідси одна з назв свята – Мавський Великдень. Що не можна робити сьогодні? Головна заборона для всіх жінок – не можна прати, щоб не накликати град на посіви впродовж всього сезону.
Прати не можна дев'ять четвергів поспіль після Великодня. Молодицям окрема заборона. Не можна двадцять четвертого квітня прати дитячі пелюшки чи шкарпетки, не можна сушити їх на дворі. Дитина, за повір'ями, буде весь сезон хворіти на живіт або на ноги, наче з неї витягли всю силу разом із водою. Чоловікам не варто цього дня лагодити або замінювати паркан. Вірили, загорожа, поставлена між Великоднем і провідною неділею, перекриє дорогу добробуту, і тоді щастя обходитиме двір стороною. Господиням не можна сьогодні білити печі та мити мисники. Дітям сьогодні не можна кидати камінці в калюжі або гратися з водою босоніж, бо дитина застудиться ще до проводів. Нікому не можна в цей день робити нові вузли, ні на шнурках в'язати, ні на мус-, ні на мотузках, ні на пряжі. Казали, зав'язав вузол, зав'язав собі щастя. Жінкам, що мають худобу, не можна двадцять четвертого квітня сіяти нічого в землю з чорної посудини, бо худоба хворітиме. Старшим людям не можна сидіти сьогодні обличчям до вікна та кликати тих, хто відійшов вже в засвіти, вголос, щоб підійшли ближче. І, звісно, сьогодні не треба виходити на двір після заходу сонця, і, борон Боже, сьогодні опинитися, очутитися якимось чином в церкві, коли стемніє, коли почнеться оця нібито містична служба а, серед тих, хто відійшов вже в засвіти, бо там буде і батюшка так само, ну, священик там буде так само, він вже не живий, він буде справляти їхній Великдень е, Навський. От, і не можна там бути в цей момент, не можна з ними зустрічатися, вони саме в цей день можуть бути небезпечні. двадцять четвертого квітня, у Світлий четвер, триває загальниця, тож пісних обмежень немає зовсім. Це особливий період, коли після довгого Великого посту дозволено їсти все – м'ясне, молочне, яйця, рибу, святкову випічку. На столі можуть бути і паски, і крашанки, і шинка, і домашні ковбаси, і сирники, і холодець, і пироги, і млинці з сиром чи м'ясом, все, що традиційно готують до Великодня. Також можна вживати молоко, масло, мед, вершки, узвари різноманітні, кваси і навіть трохи вина можна випити як символ радості. Заборон в їжі немає, проте важливо не переїдати і не зловживати. Звісно, двадцять четвертого квітня ми маємо іменинників. І сьогодні іменини святкують люди з такими іменами: Валентин, Інокентій, Леонтій, Лука, Микола, Олексій, Сергій та Єлисавета.
В цей день хочеться привітати всіх, хто носить ці чудові імена, хочеться побажати щирої радості, духовної сили, щедрої долі та добрих зустрічей. Нехай небесні покровителі ведуть світлим шляхом, оберігають важливі моменти та допомагають зростати в любові і добрі. Ось і все на сьогодні, шановні глядачі. Дуже цікавий день, насправді, такий багатогранний, я б сказала. Сподіваюся, перестороги, заборони і забобони наших предків стануть вам у нагоді. Зможете скористатися. Замовлянечка я, звісно, залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео обов'язково. Якщо вам буде потреба така, можете піти, почитати, скористатися так само цими замовляннями. Всі замовляння автентичні, справжні, з етнографічних джерел або зі старих книжок взяті. Сьогодні я вам дякую за увагу і час, який ви приділили шануванню наших українських традицій. Але завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі і дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую ще раз вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.